З вами Alex Mosevych, і сьогодні ми поговоримо про бази даних українською мовою. Суха теорія. Відношення. Зв'язки між відношеннями. Відношення – це таблиця, до якої поставлені вимоги. Можна з'єднувати безпосередньо таблиці, а можна через третє відношення, яке називається відношенням зв'язку. Усі відношення можна поділити на дві категорії. Об'єктні відношення, що описують об'єкт предметної області, і друге відношення зв'язку, яке описує зв'язок між об'єктами відношень. Об'єктні відношення отримуються із концептуальної моделі як представлення об'єктів предметної області у реляційній схемі. Відношення зв'язку представляє зв'язки у реляційній схемі. Об'єкти можуть бути пов'язані між собою зв'язками один до одного, позначається як 1, 2.1, 1 до багатьох, 1, 2.n, або багато до одного, n, 2.1 і багато до багатьох, n, наприклад, 2.m. Замість n та m можуть стояти будь-які букви, які позначають велику кількість. Зв'язок один до одного. Як і будь-яке сполучення відношення реалізується зв'язком за співпадінням значень ключів. Тобто є якийсь один ключ, уявіть собі зліва квадратик, один ключ справа квадратик. Ці квадратики – це частинки таблиці, це квадратики у таблиці, скажімо так. Це ключі відношень. І якщо ці ключі є унікальними, то тоді встановлюється відношення один до одного. Наприклад, є таблиця службовців. Ну, ви собі уявіть. Таблиця службовців має дві колонки. Перша є ключовою, тобто кожне значення унікальне. Це і службовий номер або табельний номер 1, 2, 3 і так далі. Друга колонка – це посада. Колонки, до речі, у базах даних української мови називаються доменами. Отже, у другому домені посаді, наприклад, лабораторія, лаборант, інженер, директор. Посади можуть бути однакові. Наприклад, лаборант, службовець з табельним номером 1 і службовець з табельним номером там 26. Добре. Є друга таблиця. Таблиці у базах даних української мови називаються відношеннями. Друге відношення називається особисті дані. У них також є два домени. Перший – це ID, ідентифікаційний код, або знову ж таки номер порядковий. І другий домен – це прізвище. Наприклад, 1, 2, 3 – це ID. ID ключове, тобто кожне з полів є унікальним. 1, 2, 3 і так далі. І прізвище Іваненко, Петренко, Василенко і так далі. І між цими таблицями по зв'язку службовий табельний номер і ID відбувається зв'язок один до одного. Бо і там є одне, і там є одне. Цю таблицю можна записати після нормалізації у одне. ID, тобто буде таблиця складатися з трьох колонок. ID, прізвище і посада. Тобто ми заміняємо ID і табельний номер на ID. ID 1, 2, 3, прізвище Іваненко, Петренко, Василенко, посада, лаборант, інженер, директор. Кожна клітинка заповнена. Далі. Зв'язок 1 до 1 описує стан, коли для однієї людини може бути лише один запис про її службові дані. Поле табельний номер та ID можуть мати різні назви, тому що зв'язок встановлюється не за їхніми назвами, а за співпадінням значень полів, тобто атрибутів. Таблиці, зв'язані зв'язком 1 до 1, можна вважати однією таблицею, яка розділена по вертикалі. Зв'язок 1 до багатьох. Як він позначається? Правильно, 1 2.n. Він реалізується зв'язком за співпадінням значень ключа першої таблиці і атрибутів, які не утворюють ключ другої таблиці. При цьому значення мають бути одного типу і належати одному домену. Тобто є якесь T1 відношення і T2 відношення. У T1 є унікальний ключ і у T2 є унікальний ключ. Але у T2 є також атрибути. Атрибути є не унікальними. Другий тип 1 до багатьох до частини складного ключа відношення 2.
Є таблиця клієнт і є таблиця замовлення. У таблиці клієнт є код клієнта і прізвище. У таблиці замовлення є код замовлення, клієнт і товар. От. Щоб ви краще уявили, уявіть собі таблицю. Знову ж таки, справа і зліва. Справа замовлення складається з трьох доменів. Два перші домени, код замовлення і клієнт, вони підкреслюються двома рисочками кожен з них. Ну, тобто є клітинка, і у клітинці слово, наприклад, клієнт, з підкресленням, underlined називається. І це означає, що це є ключове поле. Але у нас тут складний ключ. Складний ключ складається з двох доменів: код замовлення і клієнт. Отже, ви ввели собі таблицю з правого боку. Код замовлення 001, 002, 0003, 004, 1, 1. Клієнт 1, 2, 1, 1, 1, 1. Товар. Чіпси, кеди, пиво, арахіс і так далі. Тобто, код замовлення може повторюватися. Ви чули в кінці 1 і знову 1 у наступній лінійці. Клієнт може також повторюватися. Але не може бути такого, щоби код замовлення і клієнт, наприклад, 001 і клієнт 1, повторився ще десь у тій таблиці. Бо тоді це не буде складний ключ. Тоді потрібно буде шукати ще якусь частинку ключа, для того, щоб зрозуміти, хто з них створює нам усю музику, як то кажуть. Отже, є 001, 1, 002, 2. Якщо знову буде код замовлення 002, а клієнт 2, тоді це не можна вважати ключовим. Головне, щоб не повторювалося. Коли не повторюється щось, це вже означає, що воно належить до ключа. Все. Далі. Зв'язок багато до багато N до M встановлюється за співпадінням значень неключових атрибутів обох таблиць. Є дві таблиці, справа і зліва. Ага, так я не договорив. Друга таблиця, ви уявіть собі ще зліва, до тієї там, де 0011.
Перший домен – це код клієнта, підкреслений 1, 2 і так далі. То, що він підкреслений, означає, що це єдиний ключ. І прізвище Петренко, Василенко, Сидоренко і так далі. Прізвища, в принципі, можуть повторюватися, а код клієнта всюди залишається один і той самий. У таблиці замовлення, там де клієнт, клієнт може повторюватися. Тобто 1, 2, 1, 1, 1. А у таблиці код клієнта, тобто там, де код клієнта і прізвище, ну нехай це буде персональна інформація. У таблиці персональна інформація знаходиться лише по одному екземпляру такого клієнта 1, 2, 3, 4, 5. І тому відбувається з'єднання тих клієнтів там, де 1, 2, 3, 4, 5, і того клієнта там, де 1, 2, 1, 1, 1, 1. І тому відношення 1 до багатьох. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Далі. Багато до багато. Встановлюється за співпадінням значень неключових атрибутів обох таблиць. Є клас 1, ключ 1, перепрошую, і ключ 2. Двоє в різних таблицях. Знову уявіть собі справа, уявіть собі зліва. Ключ 1, ключ 2. Це є унікальні, оскільки вони підкреслені, вони є унікальні. І у тих же таблицях є атрибут 1, атрибут 2. Це не унікальні сутності. Неважливо, як назвати атрибути. Довільно називайте. Здійснюється за значенням поля. Тобто зв'язок встановлюється за значенням поля. Приклад. Описати зв'язок між клієнтом та виробником, спільним для яких є лише те, що вони перебувають в одному і тому ж місті. N до M. Як зробити таке відношення? Беремо таблицю клієнти, уявіть собі з лівого боку. Вона складається з різних полів, але серед них обов'язково є код клієнта, ключове поле, і місто клієнта, звичайне, не унікальне поле. Уявіть собі справа таблицю виробники, де є код виробника і місто виробника. Ну і багато інших запитів. А головне, що місто виробника знову ж таки не ключове. І ми можемо з'єднати таблицю з'єднанням N до M, тобто багато до багатьох, по атрибуту місто клієнта і місто виробника. Значно частіше виникає така потреба організувати зв'язки N до M, аніж ключами об'єднаних відношень.
Наприклад, предмети, код предмету підкреслений і назва. І багато іншого. Друга таблиця викладачі, код викладача підкреслений, тобто унікальний код викладача, прізвище і інше. Отакий зв'язок повинен відображати той факт, що один і той самий предмет може вестися кількома викладачами. Тобто, коли код предмету унікальний у нашій таблиці предмет і код викладача унікальний у нашій таблиці викладачі, назви предметів може бути довільна кількість однакових, і прізвище може бути довільна кількість однакових. Але код викладача тільки один. Це означає, що один і той самий предмет може вестися кількома викладачами. А певний викладач може викладати багато предметів. Тобто, знову ж таки, відношення багато до багатьох. Для того, щоб реалізувати такий зв'язок, потрібно використати ще одне відношення – відношення зв'язку. Тобто є у нас предмети з двома доменами, код предмету, назва і викладачі, код викладача, прізвище. Там є записи у тих таблицях, і ми створюємо третє відношення для зв'язку, у яке вносимо код предмету і код викладача. Відношення зв'язку містять ключі двох або більшої кількості об'єктних відношень. Такі атрибути відношення зв'язку називають зовнішніми або сторонніми ключами, тому що вони є первинними ключами інших об'єктних відношень. Відношення зв'язку, крім зовнішніх ключів, може містити ще й інші атрибути. Розклад занять, наприклад, який містить такі домени, як код предмета, код викладача, дата, час, аудиторія, група. Код предмету – це зовнішній ключ зв'язку з відношення предмета. Дата, час, аудиторія, група – це інші атрибути, які функціонально залежать від цього зв'язку. Код викладача – це зовнішній ключ зв'язку відношення викладачів. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк. Це було відношення та бази даних українською мовою з Алексом Мосевичем. Підписуйтесь на канал.